Не поспішайте відправляти старі шкіряні речі у смітник. Із них можуть вийти чудові пано та картини. Хмельницькі майстри народної художньої студії «Рукотвори» та члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України знають, як зношені куртки чи рукавички можуть стати художніми шедеврами. В музеї історії міста діє виставка робіт з різних технік обробки шкіри. Галина Клименко в декоративно-прикладному мистецтві – аматор. Разом з тим в доробку майстрині більше сотні картин.
Почалося все з того, що в якийсь період мені потрібно було прикрасити стіну якимось панно чи картиною, і мені захотілося це зробити власноруч. Я почала за допомогою інтернету вивчати всі сучасні техніки декорування.
Свій вибір рукодільниця зупинила на фітоживописі, колажі тера та власній художній обробці шкіри.
Природний матеріал, вона дуже жива, пластична і практично з неї можна зробити будь-що. Цьому матеріалу можна надати друге життя.
Зазвичай для своїх робіт пані Галина використовує вже пофарбовану шкіру. Проте, якщо потрібно, за пензля береться і сама.
Шкіра – це досить дорогий матеріал і, звичайно, приходилось працювати із такими шматками із курток, із перчаток. На цій картині лебідь. Сюди пішла курточка мого сина.
Свої пано майстриня доповнює мушлями, гудзиками та іншими матеріалами. Дивлячись на експоновані роботи, розуміємо, створювати красу можна із будь-яких матеріалів. Побачити, як це зробили хмельницькі умільці, можна в музеї історії міста до кінця липня.